Росія підірвала греблю на Каховській ГЕС.
Там люди і тварини потерпають.
Затоплене житло.
І зоопарк. Казкової діброви вже немає. Дитина плаче.
Тисячі тварин сьогодні люті орки тупо вбили.
Пливе собака, кіт виліз на дах.
Вольєрні двері ніц не відчинили.
Стоп екоцид! Російський терорист! Да поки землю нашу будеш плюндрувати. Життя людей! Беззахисних тварин. Коли ти перестанеш відбирати?
Повстаньте, люди нашої планети.
На захист нашої незламної країни.
Допоможіть нам ворогів здолать! Підняти Україну із руїни.
Ми разом сила.
І всесвітнє зло ми в єдності і любові подолаємо.
І з вірою в перемогу наближаєм!